Сьогодні сімнадцяте серпня, середа. За хвилину почуємо притчу з уст Ісуса Христа. Просімо про благодать доброго розуміння та щирого прийняття євангельського слова. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Сказав Господь притчу оцю. Як вам здається, один чоловік мав двох синів. Звернувшись до першого, він мовив: «Піди, дитино, нині працювати у винограднику». Той озвався: «Піду, Господи». І не пішов. Звернувшись до другого, сказав так само. А цей відповів: «Не хочу». Але потім, розкаявшись, пішов. Котрий з двох учинив волю батька? Останній, відповіли ті. Тоді Ісус сказав їм: «Істину кажу вам, що митарі й блудниці вас випереджають у Царстві Божім. Прийшов бо був до вас Іван дорогою правди, та ви не повірили йому. Митарі і блудниці повірили йому, а ви, бачачи це, навіть потім не розкаялися, щоб повірити йому».
Напевно, нерідко і нам траплялися в житті ситуації, коли нам хтось щось пообіцяв і не виконав. Які тоді ми маємо почуття? Розчарування, злість, образа, бажання відплатити тією ж самою монетою. Відчуваємо себе знеціненими, покинутими, обманутими. А буває, що й ми робимо щось подібне. Чому? Можливо, хочемо уникнути конфлікту, тому радше щось пообіцяємо, щоб від нас відчепилися, а виконувати обіцяне насправді не збираємося. Також може бути, що на початку маємо добру волю і намір, а потім вони кудись діваються. І знову таки ми не виконуємо обіцянки. Тоді вже хтось інший відчуває себе через нас обманутими, покинутими чи знеціненими. Буває й так, що зустрічаємося в житті з відмовою. Когось про щось просимо, розраховуємо на прийняття, співчуття, допомогу. А чуємо «ні», «не хочу», «не можу», «не буду». Тоді теж відчуваємо цілий букет різноманітних, але не дуже приємних почуттів. Але трапляється і таке, про що нам говорить сьогоднішня притча. Коли, зрештою, особа, яка нам спочатку у чомусь відмовила, згодом таки виявляє добру волю й бажання йти нам назустріч. Чи були в моєму житті подібні випадки і чи пам'ятаю, що я тоді відчував?
Звертає на себе увагу той факт, що Ісус у своїх словах ніколи не засуджує загально визнаних, так би мовити, класичних грішників, таких як блудниці і митарі. Навпаки, саме ці особи, яких на той час було прийнято всіляко зневажати, знаходять в нашого Господа прийняття, співчуття і прощення. А гострі, критичні, різкі слова від Христа чують поважні та побожні люди – книжники, законовчителі, первосвященники, старшини народу. Не виключено, що й сьогодні наша ситуація не є сильно відмінною від тогочасної. Цікаво, кого з нас Христос приймає та прощає, а кого критикує та картає. До кого стосуються сьогодні ці його слова?
Сказав Господь притчу оцю. Як вам здається, один чоловік мав двох синів. Звернувшись до першого, він мовив: «Піди, дитино, нині працювати у винограднику». Той озвався: «Піду, Господи». І не пішов. Звернувшись до другого, сказав так само. А цей відповів: «Не хочу». Але потім, розкаявшись, пішов. Котрий з двох учинив волю батька? Останній, відповіли ті. Тоді Ісус сказав їм: «Істину кажу вам, що митарі й блудниці вас випереджають у Царстві Божім. Прийшов бо був до вас Іван дорогою правди, та ви не повірили йому. Митарі і блудниці повірили йому, а ви, бачачи це, навіть потім не розкаялися, щоб повірити йому».
Господи, навчи мене щирості серця перед Тобою. Нехай моє так буде завжди так. А якщо я колись і скажу Тобі ні, то врозуми мене і переміни це моє початкове ні на правдиве так.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.